Вітаю, друзі! Слава Україні! Ми не дарма минулого разу повели розмову про Білгородську область, Курську, Брянську, про Воронежчину, про наше північне Полісся, бо я вже казав про це, що жодних кордонів дев'яносто першого року не існує і вже не існуватиме, принаймні зі сходу, з півночі. Це треба усвідомити. Будуть накреслені нові кордони. Нові кордони проляжуть там, де буде лінія стабілізації фронту. Потім ця лінія стабілізації фронту, вона перетвориться у лінію розмежування сил, лінію відведення. Це завжди так було і буде знову. І оця лінія розмежування, вона і перетвориться на кордон. Можливо, не визнаний юридично з обидвох сторін, звісно ж, але де-факто це буде кордон. Чому? Бо е, бажати перемогти Московію – це дуже добре, <laughs> це все правильно, але потрібно розуміти, що ця перемога може відбутися лише за умови повного знищення Московії як держави. А це неможливо зробити плих-плих раз і в дамках, отак, знаєте, в два ходи так зробити. Ні. На першому етапі має відбутися шалене, шалене послаблення Московії. Шалене послаблення Московії економічне, ідеологічне, ментальне послаблення. Їх просто треба опустити, попустити, щоб вони відчували себе опущеними. І послаблення економічне, військове, моральне і економічне послаблення. Ось щонайменше в три, в цих трьох напрямках ми маємо їх послабити. Також щодо послаблення економічного. Ви розумієте, зараз бюджет Московії звертався з діркою у три мільярди доларів. Воно там в рублях вони рахують, але на долари, здається, там чи три, чи три з половиною мільярди доларів. Така ось дірка у бюджеті. І це дуже відчутно для них, дуже відчутно. Ця дірка насправді буде більшою, адже бюджет верстався, виходячи з того, що нафта буде по сімдесят доларів за барель, а ось вже минуло півроку, а вона не підіймається вище, ніж п'ятдесят три. І до того ж Московія продає нафту з величезним дисконтом, з яким ми не знаємо, це комерційна тайна, але я думаю, що вона реально продає десь по сорок два, по сорок три долари за барель. А бюджет верстався із розрахунку сімдесят доларів за барель. Ось така ціна. Тобто, але навіть, якщо б так, три з половиною мільярди доларів ця дірка у бюджеті. Якщо Україна почне звільняти Воронежчину, Білгородщину, Курщину, Брянщину і тощо, це призведе до щонайменше десяти мільйонів внутрішніх переселенців. Це люди без роботи, це люди, які втратили доми. Тепер уже вони співатимуть «В мене немає дому». Що таке десять мільйонів цих переселенців? Це витрати, витрати, бюджетні витрати.
І щонайменше із розрахунку десь сто доларів на місяць на людину, адже цих людей потрібно <laughs> десь влаштувати, десь прогодувати, влаштувати на роботу, це пенсіонери, це переїзд, це їм треба надати житло, це щонайменше сто доларів, насправді набагато більше, але я рахую щонайменше. десять мільйонів переселенців та по сто баксів на рило – це вже мільярд доларів щомісяця, дванадцять доларів мільярдів на рік, <laughs> не, не доларів, а мільярдів. дванадцять мільярдів доларів на рік, плюс три мільярди ті, які були, ось вам вже п'ятнадцять мільярдів дірка у бюджеті, не розрахована. Але насправді ще не так, бо жодна е, з цих областей, вона не є дотаційна, вона приносить гроші у бюджет, і я приблизно так рахую, я можу помилятися, але порядок цифр має бути десь приблизно такий, що кожна з цих областей приносить їм до федерального бюджету приблизно мільярд доларів щорічно. Мільярд доларів щорічно, тобто ще, якщо йдеться про чотири області, ще чотири мільярди доларів вони не дорахуються. п'ятнадцять плюс чотири – дев'ятнадцять, майже двадцять. Але це ще не все. Бо кожна з цих областей, це ж, ви розумієте, це ланцюжки у виробничому ланцюгу. Так ось, як пазли. Якщо ви виймаєте один пазл, у вас порушується вся картина, вона вже не повна, воно так не працює. Якщо ви виймете єдине коліщатко із годинника, годинник вже не працюватиме. Наприклад, Крим. Це завжди був дотаційний регіон. Він забирав з бюджету грошей більше, ніж вкладав. Донбас – це був якби прибутковий регіон, але для бюджету він був збитковим, адже він забирав грошей більше з бюджету, ніж вкладав в нього. Ці гроші розкрадались. Тощо ми зараз не про це. Коли ці регіони е, Україна перестала контролювати, здавалося б, о, полегшення для бюджету, а ніфіга. Обвал В В П майже удвічі. Відбувся обвал В В П майже удвічі. Чому? Бо це е, ланцюжки. Це, ви розумієте, це е, ланки, ланки в ланцюжку. Якщо ви виймаєте одну ланку, у вас порушується цілий виробничий ланцюжок, тому що, ну, десь в Воронезькій області, наприклад, стоїть якийсь умовний шинний завод, який випускає шини для якогось тракторного заводу, який знаходиться десь у Пермі. Немає е, цього шинного заводу, там стало, десь випускають якісь агрегати, десь карбюратори, десь двигуни, десь зборка, десь е, склозавод, який випускає скло, десь лакофарбовий завод, тощо, тощо, тощо. Це цілі ланцюжки. Проходять, е, значить, гілки, залізничні гілки, автомагістралі тощо. Якщо ви виймаєте цілий регіон, У вас порушується, все порушується. Це призведе до шаленої ланцюгової реакції. До цих двадцяти мільярдів доларів втрат, прямих втрат щорічних, додасться ще мінімально стільки ж непрямих втрат, які скажуться через те, що цілих чотири регіони з Центрального федерального округу, а це насправді найбільш розвинений регіон е, в Московії, так ось чотири просто величезні області, їх вилучити з обігу. Їх вилучити з обігу. Центральний федеральний округ за площею приблизно співвідносний з Україною, там мешкає сорок мільйонів мешканців, з них двадцять мільйонів мешкає в Московській області. Тобто і за населенням, і за площею він приблизно дорівнює Україні. Ось уявіть, це все одно, що в чотирнадцятому році Україна би втратила не лише Крим і два шматочки двох областей, а чотири області. Чотири області. Ось умовно якусь там Харківську, Донецьку, Луганську і Дніпропетровську, наприклад, не дай Бог. Або той самий Крим. Чотири повних області. В нас бюджет е, впав би, мабуть, не вдвічі, а втричі чи в чотири рази. Тому що цілі ланцюги просто обрушились. Тому я не був би дуже сильним фантазером, якщо б сказав би, що, правильно казати, звільнення Україною чотирьох москвинських областей, Білгородської, Брянської, Курської, Воронізької, призвело би до ланцюгової реакції та втрати для Москви приблизно близько сорока мільярдів доларів щорічно. сорок мільярдів доларів щорічно. Ну, в перший рік. Другий рік це вже було б трошки менше, в третій рік ще менше. Вони якось би намагались справитися з цими викликами, звісно ж. А тепер питання, це послабило б Московію чи її посилило? Дуже сильно послабило би. Це вплинуло би на здатність Московії дошкуляти Україні. Ще й як вплинуло би. Це величезна дірка у бюджеті, величезна діра у сорок мільярдів доларів, яку неможливо просто так взяти десь чимось заліпити. Це знецінило б їхню валюту чи укріпило б її? Знецінило би. До чого б це призвело? Я вже мовчу, наприклад, що, здається, в Білгородській області стоїть завод, я можу помилятися, але, здається, або в одній з цих областей стоїть завод, який виробляє оптику на ці ракети. Тобто вся оптика на ці ракети, вона виробляється десь на тому заводі. Нема цього заводу, немає оптики. Потрібно десь її шукати, потрібно знаходити якісь лазейки, може десь через Іран, через Китай і так далі, домовлятися. Це все ускладнюється. Це все ускладнюється. Так само там багато агрегатних заводів тощо.
До того ж, продовольство – це чотири області, які, ну, власне, виробляють і пшеницю, тощо. Тобто годують певним чином, теж годують. Дивіться, ми втратили лише пів Херсонщини. Яким це чином на Україні сказалося? Дуже сильно і дуже негативно. А це лише пів Херсонщини. А що таке втратити чотири області? Не думайте, ой, Росія большая, вона цього не помітить. Отряд не заметит потери бойца. <laughs> Хе-хе, ні. Ще й як помітить, ще й як помітить. Е, глобально для бюджету, ну це ми брали Центральний федеральний округ, звісно, що Московія, вона набагато більша, ніж Центральний федеральний округ, але звільнення цих чотирьох областей, воно обрушило би В В П Московії, ну, на двадцять-тридцять відсотків, думаю, щонайменше. Щонайменше. Це морально вдарило б по москвинам. Ще й як, ще й як. Вони почали б задумуватися, якого хера взагалі ми вв'язалися у цю війну. Ось вже нашу територію окуповують. До того ж, не всі люди були переміщені особи, бо якщо лінія фронту, вона здвинулась би і по північні кордони цих областей, то люди би мігрували із тих прилеглих також районів. А в цих районах, ну, можливо, десь декілька мільйонів людей би і залишились. Ви скажете, на що нам вони? Це ватники, але ви забуваєте, що у майбутньому суспільстві, <laughs> у майбутньому е, важать навіть не ресурси, а населення. Людей визискують вже як споживачів. Чим більше в тебе споживачів, тим потужніше в тебе економіка. І плювати на їхні політичні переконання. Насправді, я думаю, там жодних політичних переконань. Жили при Путіні, будуть жити і при Зеленському, повірте, навіть іще краще. Єдине, що цим людям не можна давати виборче право, але і в Україні це виборче право не можна давати всім підряд. Я давненько вже не затрагував цю тему, вона просто для мене настільки очевидна, але для багатьох, я бачу, на жаль, ці речі ще невідомі і неочевидні, що виборче право мусить бути виключно обмеженим. Воно не може бути загальним виборчим правом. Має бути подвійне громадянство, виборне громадянство, станове і посполите загальне громадянство, яке, власне, просто дає право на проживання. Так ось, ну, в принципі, ці люди будуть мешкати, ці люди будуть проживати. Якщо залишиться там декілька мільйонів людей, ну, нам ще краще, тому що більше населення, більше споживачів, більше є куди що продати нашим підприємствам, тощо, тощо.